Працівники КП «Чиста громада» продовжують невтомно працювати, забезпечуючи порядок і красу в нашому місті. Цього разу вони зосередились на відновленні клумб на декількох ділянках по проспекту Перемоги, особливо тої, яка потребувала уваги після нещодавних ремонтних робіт, які проводило КВЕП «Подільськ теплокомуненерго». На цій ділянці буде висаджено нові троянди, що додадуть району яскравих кольорів та приємного аромату. Працівники КП «Чиста громада» ретельно підходять до вибору квітів, аби клумба не лише була гарною, а й стійкою до погодних умов.
На проспекті Перемоги після заміни труб теплокомуном ми висаджуємо троянди, щоб люди йшли, пишалися, що було гарно. Задіяна вся бригада, одні копають, одні троянди сажають, одні землю розсипають. Тяжка робота.
Працівники КП «Чиста громада» вкотре доводять, що навіть найменші деталі можуть мати велике значення. Нові троянди не тільки прикрасять проспект Перемоги, а й стануть символом відновлення. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.